Шановні українці, сьогодні, 11 лютого 2016 року, Кабінет міністрів України прийняв історичне рішення, схваливши Кодекс доброчесності державного службовця України. Цікаво вам дізнатися, чим відрізняється кодекс поведінки від, скажімо, закону. Проілюструю на прикладі ситуації, з якою, очевидно, зіштовхувався хоч раз хтось в своєму житті. Назустріч вам в розпал дня йде бабуся похилого віка, яка хоче перейти на іншу сторону дороги. Їй потрібна ваша допомога. Ніякий закон України, а також Польщі, Сполучених Штатів Америки чи іншої країни не зобов'яже вас допомогти цій бабусі перейти дорогу. Тільки ваше бажання і морально-етичні якості, які закладені у вас з дитинства. Це, власне, що регулює питання кодексу доброчесності або етики поведінки будь-якої людини. От хочу вам проілюструвати різницю між законом і кодексом на прикладі виборчої ситуації. На прикладі минулої виборчої кампанії до нашого українського парламенту. От запитаю вас, скажіть, будь ласка, на вашу думку, повинен державний службовець, глава уряду, міністр адміністрації йти в передвиборчу відпустку на час виконання своїх повноважень як кандидата в народні депутати? Якби це запитання запитали будь-якого політика з Заходу, він би однозначно сказав так, повинен. Тому що в західній практиці етика державного службовця чи політика передбачає, що таким чином ви здійснюєте опосередкований тиск на свого потенційного виборця. І вашу хорошу роботу як державного службовця відповідного рівня сприймаєте як якийсь виняток, за який людина повинна за вас голосувати. Закон України про вибори народних депутатів України, стаття 76, говорить, що така посадова особа пише заяву, і жоден керівник на державній службі не має права не дати їй цього зробити. Жоден, крім одного – Арсенія Петровича Яценюка. Восени минулого року хотів би вам нагадати свою особисту ситуацію. Як голова Державного агентства земельних ресурсів, ідучи кандидатом в народні депутати України по 198 виборчому округу, я написав на його ім'я як свого безпосереднього керівника заяву з проханням дати мені 25 днів відпустки для того, аби я не здійснював свій той адміністративний тиск на потенційного виборця. І що ви думаєте? Він мені відмовив. Мало того, що він сам не пішов у відпустку, мало того, що половина членів його уряду продовжували працювати в цей момент.
Він ще й почав тиснути на своїх підлеглих, ну то ж незручно йому буде, правильно? Він сам такий ніби нехороший, а кругом всі такі порядні люди. Я з ним не погодився тоді і не згоден сьогоднішній день. Тому подав на нього в суд і виграв. В жовтні 2014 року я виграв першу інстанцію в Київському адміністративному суді. В грудні того ж року я виграв апеляцію в Київському апеляційному адміністративному суді. Ну і, здавалося б, можна було поставити по цьому питанню крапку. Але унікальні юристи секретаріату Кабінету міністрів за дорученням Арсенія Петровича продовжили цю абсолютно непотрібну навіть для мене судову тяганину. І сьогодні, 11 лютого 2016 року, в день прийняття чи схвалення Кабміном цього, на мою думку, нікому не потрібного кодексу доброчесності. Для чого потрібен кодекс, якщо не виконується пряма норма закону? Виграв в Вищому адміністративному суді оце рішення. Здавалося, прекрасний привід для радості. Можна посвяткувати з друзями і похизуватися, які в нас хороші юристи, і навпаки поганити, які у нас, вибачте, недолугий прем'єр. Якби не кілька але. Я судився не з громадянином Яценюком, а з главою уряду. І юристи, які працюють в секретаріаті Кабінету міністрів України, замість того, аби боротися з олігархами, які не хочуть понижати ціни на бензин, вони не знають, що в всьому світі падіння цін на нафту катастрофічне. Тільки не на наших бензозаправках. Вони не знають, що у нас величезна кількість програнів судів держава Україна з іншими організаціями. Вони не знають про те, що у нас є програні суди з монополіями. Вони всі судяться з Рудиком Сергієм Ярославовичем по позову, який був актуальний 15 місяців тому. Тому що саме стільки тому часу я вже є народним депутатом України. І мені це вже насправді не важливо. Друге питання. В своїх судових тяганинах з Арсенієм Петровичем Яценюку рахунок наших взаємостосунків 6-0 на мою користь. Тобто 6 з 6 судів, які я вів проти Арсенія Петровича, я виграв. Про що це говорить ще? Це говорить про низьку кваліфікацію і низький професіоналізм людей, які займаються цим. Тобто на державні, на наші з вами кошти працюють люди, які не можуть кваліфіковано виконувати свою роботу. Не простіше, задаю собі питання я і задаю це питання вам, не підписувати протизаконних рішень. Не простіше не усхвалювати рішень потенційно корупційних. Не простіше робити по оцьому внутрішньому кодексу, який закладений, я ще раз повторю, мамою чи татом в дитинстві, робити правильні речі. Не тільки коли переходить бабуся дорогу, а коли ти як прем'єр-міністр, міністр чи глава адміністрації підпишуєш той чи інший нормативний документ. Тому, шановні колеги, не знаю, що вам сказати ще про цей кодекс. Якщо не виконується закон, то будь-які моральні, етичні норми поведінки не працюють. Якщо ви на наступних парламентських виборах, а вони швидше за все будуть дуже скоро, ви побачите кандидата, міністра, голову державного агентства, голову місцевої адміністрації, який балотується і при цьому не пішов в неоплачувану відпустку на час виборчої кампанії, я би вам радив за нього не голосувати. Ця людина ніколи не зробить ваше життя кращим. Слава Україні!